Чи справдилися побоювання щодо масового відтоку молодих чоловіків з України? Чому уряд взагалі ухвалив цю постанову та як це може вплинути на економіку і демографію? Про це сьогодні поговоримо із Василем Воскобойником, головою Офісу міграційної політики, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, добрий день.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю ваших глядачів.
Отже, з 28 серпня, ну фактично вже місяць, відколи Кабмін дозволив молодим чоловікам віком 18-22 роки виїжджати за кордон, юнаки поступово або не дуже поступово почали покидати Україну. У Держприкордонслужбі заявили, що вони статистику саме за віком, за цією категорією не ведуть, але певний звіт, принаймні за перший тиждень, нам надала Польща. Прикордонники Польщі, вони зазначили, що за перший тиждень прибули більше 10 тисяч молодих чоловіків з України. І це в 11 разів більше, ніж тижнем раніше. За вашими спостереженнями, можливо, у вас є якісь дані, можливо, якась статистика, наскільки виїзд молодих українців після цієї постанови, він став масовим, ну і що все-таки стало причиною такого рішення влади? Чи можемо ми вже через місяць робити якісь оцінки?
Справді, реальні висновки можна буде зробити за півроку, за рік, коли ми дійсно побачимо не тільки кількість молоді, котра виїхала, а котра і повертається в Україну. І тому зараз панікувати, говорити, що це правильне чи неправильне рішення, це рішення, котре прийнято. Все, ми живемо вже в тій реальності, коли рішення є і воно виконується. Тобто в нас молодь і фактично молоді люди у віці 22 роки і навіть 360 днів вони можуть виїхати за кордон. Чому було прийнято таке рішення? Обґрунтування дуже просте. У зв'язку з тим, що в нас мобілізаційний вік починався і починається з 25 років, а вже заборона була виїздити з 18 років, в батьків з'являлася думка, що мобілізаційний вік можуть знизити до 18 років, і вони намагалися вивести своїх хлопців у віці 16-17 років з України. Фактично, молодь не закінчувала в Україні школи. А якщо дитина не закінчила школу в Україні, якщо вона продовжила своє навчання за кордоном, або навіть вступила в якийсь коледж, або вступила в якийсь виш, вірогідність того, що ця молода людина повернеться в Україну, вона залишається вкрай низькою. І тому я повністю підтримую це рішення, тому що, перше, вже самі молоді люди можуть приймати рішення про виїзд з країни або навпаки будуть залишатися в нашій країні, і вони не будуть настільки залежати від рішення їх батьків. Це перше. Друге, Людина, котра закінчила в Україні коледж або закінчила якийсь виш, отримала статус бакалавра або навіть магістра, вірогідність того, що вона все ж таки з часом повернеться в Україну, набагато вище, аніж людина, ніж дитина, котра отримає освіту подібну за кордоном. Ну і третій момент.
Чому? А можете детальніше? Угу.
Тому що все достатньо просто. Головним додатком до диплому, котрий отримає наша молода людина за кордоном, є можливість одразу почати працювати як кваліфікований спеціаліст і отримувати заробітну плату в рази, і я це підкреслюю, в рази більше, ніж в Україні. І зрозуміло, що бажання повертатися на батьківщину у них буде вкрай низьке. Ну і останнє, на чому я хотів закцентувати увагу, фактично рішенням, що можуть виїздити наша молодь майже аж до 23 років, полягає в тому, що зняте питання про мобілізацію з 18 років. І це в деякій мірі повинно заспокоїти батьків, щоб вони вже не приймали рішення про те, аби вивести молодих людей, дітей до 18 років з нашої країни. Тому рішення повністю правильне і ми його підтримуємо.
Наскільки я розумію, ось це покоління 18-22 роки, воно припало якраз саме не на пік народжуваності, а точніше навпаки, в ці роки народжувалося досить таки мало дітей. Чи означає це, що ми обрали шлях зберегти, так би мовити, майбутні мізки нашої країни, але пожертвували ось певною малою категорією населення?
Дуже таке складне питання ви задали, все достатньо просто. Зараз виїздять та молодь, котра народилася в 2000-2005 роках, коли ще ми не розуміли, куди ми рухаємося, що у нас попереду, і, відповідно, кількість народжень була достатньо низькою. Є такі цифри, що якраз покоління 18-22 роки, воно в нас загалом в країні складає біля 700 тисяч дітей, це обох полів. І відповідно, що їх потрібно не те, що берегти, про них потрібно постійно піклуватися і розуміти, що це не просто робоча сила, це не просто потенційні платники податків, це фактично та частина нашого суспільства, котра буде народжувати наступні покоління в нашій країні. І це достатньо слабке місце в нашій демографії.
Угу. Тим не менш, ми читаємо у соцмережах, що бізнес скаржиться на певну нестачу молодих кваліфікованих кадрів. Та чи інша компанія пише, що починають звільнятися. Здебільшого це якісь ресторани, якісь заклади харчування, готельний бізнес.
Як взагалі відкриття кордонів для цієї категорії молодих хлопців повпливало на ринок праці? І, можливо, ми можемо говорити про якісь конкретні сфери. Як це загалом вплине на нашу економіку?
Питання таке, знаєте, загрозливе, але насправді відповідь дуже проста. З цих 700 тисяч дітей, про яких я говорив, насправді працює близько 200 тисяч. І саме цікаве, що більша частина, майже 65% з тих, хто працює, це дівчата. А хлопців з цих 200 тисяч працює лише 35% або близько 70 тисяч людей на всю нашу країну. Це не такі великі цифри і це не настільки серйозний вплив на нашу економіку. Бо біля 500 тисяч дітей, вони ще навчаються або навіть не замислюються про те, аби виходити на ринок праці. Так, в дійсності, напрям готельно-ресторанного бізнесу, сфера обслуговування, звичайні кур'єри, так, вони залучали молодь у віці там до 22 років до роботи, але сказати, що їх звільнення, ну, зупиняє якийсь великий бізнес, ну, про це не потрібно говорити, і я не вважаю це величезною проблемою. Це перший момент. Другий момент. От я зараз дивуюсь реакції бізнесу, але я хотів би задати їм питання, а вони як взагалі думають, що буде відбуватися в країні після того, як закінчаться військові дії, після того, як будуть відкриті кордони, в нас почнеться виїзд чоловіків у віці від 22 до 60 років, бо частина чоловіків поїде куди? Вони поїдуть до своїх родин, котрі в них є в Європі. Частина з них поїде просто працювати за кордон, тому що, ну, на жаль, поки що є в нас величезний розрив у заробітних платах між Україною та країнами Європи. І ось що вони тоді будуть робити, коли почнеться масовий виїзд, а ми очікуємо, що...
Ви думаєте, що еміграція після закінчення війни ще збільшиться, буде більшою, ніж зараз?
Ні, це буде не міграція в тому вигляді, як вона зараз існує, бо зараз люди виїздять саме не в пошуках роботи, а в пошуках безпечного місця перебування. А ось після закінчення війни почнеться нова хвиля трудової міграції, котра захопить, ну, близько 1,5 мільйони українців. Ось це вже буде достатньо серйозний виклик для наших підприємців. І що робити далі, потрібно думати вже зараз.
Угу. Чи є якісь шляхи, якісь варіанти, чи напрацьовуються, зокрема, можливо, держава створює якісь програми, які допоможуть залишити наші мізки, нашу робочу силу в Україні?
Це дуже гарне питання, але можу одразу сказати. Насправді ми опиняємось в ситуації, коли нам потрібно вирішити три головних питання. Питання номер один. Яким чином ми зможемо повернути українців, котрі зараз знаходяться за кордоном? Питання друге. Що ми повинні тут зробити в країні, аби зменшити обсяги трудової міграції з України назовні? І третє питання. Коли ми зрозуміємо, що не повернеться близько 70% тих українців, котрі зараз знаходяться в Європі, коли ми зрозуміємо, що після війни в нас не буде настільки стрімкий економічний злет і додатково сотні тисяч, можливо, мільйони людей поїдуть працювати за кордон, то у ситуації відсутності достатньої кількості робочих рук ми повинні будемо шукати відповідь на третє питання: яким чином ми залучимо до України талановитих іноземців, трудових мігрантів, котрі будуть працювати на відновлення нашої країни. І ось я проговорив ці три питання і одразу хочу надати відповідь, котру ми готуємо. Ми – це Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, Інститут демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Національної академії наук України. За підтримки Міжнародного фонду відродження ми вже зараз працюємо над підготовкою стратегії державної міграційної політики нашої країни на період до 2035 року саме в розрізі трудоресурсного компонента. Нам потрібно думати, що після закінчення війни, коли до України буде заходити величезний обсяг грошей на відбудову нашої країни, в нас самим головним питанням повстане наявність робочих рук, трудоресурсного компоненту, котрий дозволить відбудувати, швидко відбудувати нашу країну.
Ви цю стратегію якось презентуєте бізнесу, вони звертаються до вас? Як відбувається ця комунікація?
Станом на сьогодні ми тільки готуємо необхідні напрацювання. Ми вже сформували експертну групу, в котру входить біля 40 представників різних організацій, державних структур, бізнесових структур, входять науковці, входять деякі політики. І після того, як у нас будуть готові перші напрацювання, ми почнемо це все обговорювати і презентувати. А загалом презентація готової стратегії державної міграційної політики нашої країни буде десь в травні наступного року. Тому попереду ще багато роботи, і я закликаю всіх зацікавлених людей, організацій, сторін долучатися, стукатись до нас, і ми будемо залюбки вислуховувати їх позиції для того, аби їх врахувати в міграційній стратегії.
Ну, ось, до речі, коли готувалася до ефіру, читала, що Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ, якраз в негативному такому ключі сказав, що якщо ми випустимо хлопців 18-22 роки, то до нас заїдуть трудові мігранти із різних країн. А ви вбачаєте, що це позитивний сигнал?
Ну, дивіться, давайте говорити відверто. Коли повстає питання випускати чи не випускати, Україна – це країна свободи, чи це така собі, знаєте, територія, де ми вирішили, що одні будуть мати змогу виїздити вільно за кордон, як тот самий пан Кулеба, котрий тільки нещодавно повернувся за кордоном, а всі інші повинні сидіти тут і нікуди в жодному випадку, бо нам потрібно відбудовувати батьківщину. Давайте подивимось на це питання з іншого боку. Станом на сьогодні батьківщина – це вже і любов до батьківщини, це вже не є даністю, це не є якимось таким обов'язковим фактором, бо насправді батьківщина повинна демонструвати для людей переваги, чому ми повинні її любити. Бо батьківщина повинна створювати умови для життя, для охорони здоров'я, для того, аби діти мали можливість навчатися, аби ми могли тверезо відповісти на питання, а чому нам подобається наша батьківщина, які її переваги перед іншим світом. І коли люди, котрі знаходяться в Європі, наші українці, котрі бачать, що вони, наприклад, знаходяться в Німеччині, і Німеччина їм пропонує, наприклад, виплати на дітей, виплати по безробіттю. Німеччина надає їм можливість отримати безкоштовне житло. Німеччина їм надає можливість навчатися, вивчати мову, все за державний кошт. І люди, котрі підуть працювати, вони будуть отримувати заробітну плату в рази більше, ніж в Україні. І ми їм пропонуємо, повертайтеся назад до батьківщини, звідки ми вас вже не випустимо. Скажіть, багато людей буде повертатися? Скажіть, будь ласка, а молодь, котра це все бачить, молодь, котра бачить, як живуть їх однолітки в Польщі, в Чехії, в Німеччині, в Англії, вони бачать, що світ відкритий. Чи будуть вони сидіти за таким парканом, котрий ми тут збудували? І це, на мій погляд, риторичне питання.
Та, ну, нам справді треба робити умови, аби заохочувати українців тут і залишатися, сюди повертатися, коли тут буде безпечно. Звичайно, що нам важко, тому що ми в стані війни, але ми, звісно, що розраховуємо і на зовнішню фінансову підтримку наших партнерів, і, звичайно, що на інвестиції, які будуть заходити під час післявоєнної відбудови. Пане Василю, ось ці хлопці 18-22 років, вони ж уже всі стоять на військовому обліку. Ті, хто виїжджає, ті, хто побачить в Європі, в Америці, будь-де якісь кращі умови життя, більші зарплати, якщо вони там асимілюються, і, не дай Боже, повториться якась агресія масштабна, воєнна, ми вже їх не зможемо повернути як воєнний потенціал нашої армії, нашої країни.
Це дуже гарне питання, а яким чином насправді їх можна буде повернути? От коли Ізраїль з моменту свого заснування в 1948 році фактично весь цей період часу він постійно воює, він постійно знаходиться в стані війни. При тому всьому кордони відкриті, люди повертаються, починається мобілізація, люди їдуть назад на батьківщину. Чому? А тому, що паспорт, громадянство Ізраїля настільки коштовно для цих людей, вони розуміють переваги перебування в країні, вони розуміють, що країна їх не кине, вони розуміють, що країна їм допоможе. Зрозуміло, що люди повертаються. І для того, аби після того, як закінчаться військові дії, після того, як відкриються кордони, нам потрібно змінювати нашу країну в кращий бік, щоб кожен українець розумів, в нього є не просто батьківщина як якась абстракція, а є країна, котра захищає їх інтереси по всім без виключення частям світу, що батьківщина робить все, аби їм було цікаво жити в нас тут, в Україні. І коли люди це будуть відчувати, вони будуть розуміти, за що вони воюють, для чого вони воюють, і вони будуть розуміти, що в той момент, коли знову почнеться нова хвиля навали з боку Росії, люди будуть повертатися. А для того, щоб це відбулося, нам потрібно чітко відповісти на просте питання. Чи ми можемо суто економічно наздогнати Польщу, Чехію, Німеччину? І відповідь – ні, ми не зможемо так швидко збільшити заробітні плати, підняти соціальні виплати і таке інше. Але ми можемо зробити, і це в наших силах, ми можемо побудувати в Україні країну свободи, свободи вибору, свободи переміщень, свободи ведення бізнесу. І коли все це буде, не тільки українці почнуть повертатися, ті, які знаходяться за кордоном, не тільки українці, котрі знаходяться в Україні, не захочуть виїздити, бо вони тут зможуть самореалізуватися так, як вони не зможуть самореалізуватися в зарегульованій Німеччині. Але до нас поїдуть і мешканці інших країн, котрі для себе зрозуміють, в Україні можна побудувати сучасний бізнес, в Україні спрощені умови ведення цього бізнесу, в Україні захищений бізнес від свавілля правоохоронних органів або, не дай Бог, якихось інших наїздів з боку інших незрозумілих структур. Якщо все це буде відбуватися, не потрібно буде багато грошей, щоб змінити країну. Побудуємо країну свободи, в нас буде нова історична перспектива. І все залежить виключно від нас.
Тому ми зараз і розбудовуємо антикорупційну інфраструктуру, проводимо зараз реформи, які вимагає від нас євроінтеграція. А ось вступ в Євросоюз, чи пришвидшить він розбудову цієї країни свободи і повернення українців на батьківщину? Тому що, в принципі, ми будемо як повноправний, рівноправний член Європейського Союзу, але як рівноправний член цього економічного блоку ми так само маємо виконувати ті принципи, ті правила, жити за тими законами, за якими живе Європейський Союз. Ось наша євроінтеграція, вона посприяє поверненню українців?
Це дуже гарне питання. Давайте разом спробуємо відповісти на це питання стверджено. Для того, аби це все відбулось, ну давайте подивимось на приклад Польщі. Польща в цьому році виходить на 1 трильйон валового внутрішнього продукту. Вони швидко розвиваються. Вони є частиною Євросоюзу. Так, в них ще немає в обігу євро, в них так само залишається злотий, але те, що вони знаходяться в Європі, в євроспільноті, дало їм можливість вийти на той ринок і в той самий час зробити все, аби розвити власну країну. Я впевнений, що якщо ми будемо йти тим самим шляхом доступу до величезного ринку капіталів, до величезного ринку послуг, якщо ми будемо йти у відкритий світ, ми все можемо зробити. Головне не звертатись з цього шляху і розуміти, що окрім нас, окрім українців, цей шлях за нас ніхто не пройде.
Угу. Пане Василю, ще хочу повернутися до вашої тези про те, що ось серед цієї категорії, яку ми обговорюємо, 18-22, більшість працюючих – це дівчата. Чи не говорить це про те, що просто для хлопців не було бронювання, їм не надали таку можливість працювати з відстрочкою і залишитися в нашій країні? Чи це не було б рішенням залишити фактично наше населення в країні і потім не думати, як їх повернути?
Ну, насправді, хлопцям до 25 років бронювання не потрібно. Вони не підпадають під мобілізацію, і тому це не було головним чинником для того, аби вони виїздили.
Угу.
Давайте ми подивимось знову ж таки на цю ситуацію з іншого боку. За даними одного з порталів по продажу та оренді нерухомості, ми з'ясували, що дві таких професії, як баріста, де більше за все працює молоді, та продавці-консультанти, вони віддають від 78 до 80% від своєї заробітної плати, аби орендувати звичайну однокімнатну квартиру в місті Києві. Якщо ми подивимось, яку заробітну плату отримає, наприклад, вчитель, котрий тільки що закінчив педагогічний виш і почав працювати в місті Києві перший рік, він буде отримувати заробітну плату в розмірі 8 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про аспіранта, котрий закінчив навчання в аспірантурі і заходить на роботу в науково-дослідний інститут, він може розраховувати на заробітну плату в 12 тисяч гривень. Щоб ви всі зрозуміли, середня однокімнатна квартира в оренду в місті Києві коштує 18 тисяч гривень. Тобто вчитель не може собі дозволити навіть півмісяця орендувати собі житло. На які гроші він ще буде просто фізично їсти, готувати, купувати собі їжу. В нас виїзд відбувається ще й тому, що за одну і ту саму роботу за кордоном ви отримуєте набагато більше. Я вже два рази про це говорив, а просто зараз скажу конкретні цифри. Мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата в Польщі 50 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата в Німеччині станом на зараз складає близько 110 тисяч гривень. При тому, при всьому, продукти харчування, що в Польщі, що в Німеччині, не набагато дорожчі, аніж в Україні. Одяг так само, оренда житла так само. І ми опиняємось в ситуації, що людина може чекати 10-20 років, поки ми наздоженемо ту саму Польщу, котра, звісно, нас чекати не буде, але людина може прийняти для себе рішення взяти квиток на автобус і бути от в цьому майбутньому, до котрого буде йти наша країна багато-багато років, він може там опинитися лише за 15-20 годин. І молодь обирає для себе можливість поїхати, заробити нормальні гроші, не залежати від батьків, не залежати від копійчаних заробітних плат в Україні і жити нормальним, сучасним життям.
Угу. Пане Василю, дякую вам за цей коментар. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, президент Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про наслідки відкриття кордонів для хлопців 18-22 років, чому вони обирають виїзд, аніж залишитися в країні, ну і як нашій державі продумати, пробудувати стратегію, аби їх повернути на батьківщину. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.